Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Так, що це в мене? Це мої вже потягані, потягані, нещасні мої, е, можна сказати, берці. Хто називає берці, хоча це не берці, це боти, це ботинки, говнодави. Е, фірма Стедис, як бачите. Оскільки я до цієї фірми Стедіса ніякого відношення не маю, крім того, що я просто прокористувався цими черевиками майже три роки, майже три роки. То хочу вам... Діло в тому, що я зняв доволі компліментарний ролик приблизно два роки тому. Мої враження від цих черевиків. Я їх порівнював з різними видами рок-взуття на стаканах. І в першу чергу вони були як конкуренти стілів. Що таке стіли? Товариші металюги, панки, неформали і інші субкультури знають. Тому що отам на початок двохтисячних, кінець дев'яностих, початок двохтисячних років це було просто муа, ну і десь до серед-, до середини нульових це просто був піск. Працювали магазини, цілі сітки магазинів по крупним містам: Харків, Дніпр, Київ, можна було купляти Камелоти, Брейк Фрі, Доктор Мартін, Стіл, Басте Гріп, Інвайдер. Дуже багато було всяких фірм, і всі просто кайфували і тащились. Коли ти йдеш такий модний на подкатах, блін, на рок-концерт або на якусь рок-тусовку. Але що в сухому остатку, значить, виявилось? Які е, виявлені гріхи за цими е, сандалями е, впродовж трьох років експлуатації? Ну, оскільки там я був в захваті. Чому? Тому що стіл реально ламався. Викройка стіла і вичинка цієї всраної екокожі не дозволяла носити його досить кльово при розмірі сорок чотири сорок п'ять. При великому розмірі ноги площа у цієї шкіри збільшується і починає критично заламуватись. Заламується вона і рано чи пізно починає тріскатись і рватись. І <laughs> виникає така собі пенетрація. Через цю пенетрацію ваші несвіжі панковські носки могли насолоджуватися атмосферними явищами всілякими. Коли пірнаєш в калюжу, це було досить недобре. Але це було стіли. Стіли на, в цьому загальному фоні були самі бюджетні. Але ось прийшли убивці стілів. Вони, в принципі, десь соізміріма ціна, зважаючи на те, що у цю фірму, ці стедіси присилають, я, здається, купляв їх в магазині, це не для реклами, це просто, щоб ви розуміли, Metal Shop крапка ком крапка ю а, здається, Metal Shop. Так ось, здається, я їх брав в Metal Shop, і вони, посилка йшла з самої Чехії. Ну так ось, в чим мені більш сподобались вони? Тому що вони обганяли стілів по вичинці цієї екокожі. Екокожа, не екокожа. З вигляду, оця ось іменно, оці ось халяви, з вигляду, вони, в принципі, як натуральна шкіра.
Ну, а оцей ось пресловутий низ при моєму сорок п'ятому розмірі таки почав заламуватися. Але вони в мене починають шабашити не від того, що заламуються, вони реально переживають стілів. Стіли реально гірші в цьому плані. Але їх убиває абсолютно неякісна нитка. Де ви брали, люди, фірми, на фірмі Стедис? Я вас не можу назвати абсолютними рукожопами, тому що як в бюдж-, в бюджетній, в принципі, в бюджетній політиці для якогось панка Нефора це норм. Цінова політика мене влаштовує. Але нитка, але нитка, що ви, що ви з цією ниткою творили? Ось ви подивіться просто. Ось вам результат. Ось вам результат. Ось ви бачите? Коли ця шкіра іграла, а вона іграла, раз, два, раз, два, раз, два. Замість того, щоб формувати тут якусь лінію, де воно буде заламуватися, у вас просто оця нитка ось на очах починає це все рватись і відриватись. Рветься, відривається, і ось дивіться, там, де у вас кріпиться язик, у вас що? У вас та сама пенетрація, і ви можете, ваші позавчорашні носки можуть насолоджуватися атмосферними явищами. Ось так. Ну, я б не сказав би, що це досить надійне взуття, тому що стіли, наскільки вони гавняні ці стіли не були, але стіли до такої мерзості не допускали свою якість. Дивіться, ось, ось, ви бачите, що? Оце вам, будь ласка, фірма Стедис. Ну, в принципі, чого не носить? Я носив нормально, мене перло. Я, в принципі, кайфував. Чого? І дивіться, ось стакан, ось стакан, ви бачите? Ось стакан, і стакан поплив. Стакан, стакан також поплив, і стакан, стакану теж приходить капздець, тому що нитка. Що це в біса за нитка? Ви що, гнилу нитку використовуєте? Що це за нитка? Чи це, сука, еко-нитка яка-то, блін? Це супер еко-нитка, супер еко-нитка для супер еко-людей. Е, при виготовленні цієї нитки не постраждало ні одне, що там, дерево, трава, насіння. З чого вона зроблена? Я ж е, взагалі боявся за ними е, доглядати якимись е, усілякими жирами, маслами, салтанами і всякими мазілками, гліцерином. Я боявся це робити, тому що я думаю, не дай Бог, у складі цього, цієї мазні для догляду буде якийсь органічний там розчинник, жир, гліцерин, не знаю. Те, що зможе розчинити поверхню чи або ще щось, або її якось повести, напитати, для того, щоб воно потім пересохло, навпаки, дало тріщину. В іншому. Самі люверси дірки – норм. Шнурки, до речі, норм. К приміру, мої шнурки на стілах рвались частіше. І в мене була проблема там через рік, через півтора, у мене проблема, де купити шнурки для високої шнуровки, для цієї. Я шнурую на пряму шнуровку, як скінхеди приблизно, або як ізраїльська якась воєнщина.
яка бомбить Хамас. Ось. Я шнурую прямою шнуровкою, і у мене завжди були проблеми із порваними шнурками. А тепер то лі старію, що шнурок не можу розірвати, то лі шнурки тут якісні. Так, шнурки тут якісні, і люверси тут на своєму місці. Але нитка, що за нитка? Ось, в принципі, все моє невдоволення. Тобто, в принципі, ботинок, ці стакани, мають місце бути. І по бюджетній політиці, в принципі, вони не сильно б'ють по карману. І з виду вони класні, тобто ви можете цю еко-кожу вибрати любого, любих відтінків, любого кольору. Але якщо вони такою ниткою і надалі будуть користуватись, просто ждіть біди. <laughs> Через два-три роки вони вас розкиснуть. Ну, це, коротше, те, що я вам хотів сказати, хотів донести, тому що я дивився, серед нашої неформальної субкультурної молодіжі мій ролик все ж таки користується якимось інтересом та цікавістю, так ось до нього доповнення. В общем, фірма STEADY's, хто у вас там займається, займіться нитками і не морочте людям яйця. І буде у вас все хорошо. Ну, але якщо ви берете їх для того, щоб чисто сходити три рази на рок-концерт, то, в принципі, вам і так буде норм. І, можливо, якщо у вас тридцять восьмий розмір ноги, то вам також буде норм.